Кави мені швидше.
Добре, якого?
Чорну каву, що за запитання? Давайте швидше.
Як скажете, цей стаканчик підійде? Блін.
Вітаю, ви звільнені.
Що сталося?
Цей бариста плюнув вам в стакан. Я його вчора взяв на роботу і перевіряв, як він себе покаже.
Ви плюнули мені в стакан?
Ти міг хоча б привітатись, ведеш себе як бидло.
Так, спокійно. Ситуація патова, я розумію, клієнт хам, але це не значить, що ти як бариста маєш давати йому поганий сервіс.
Я хіба дав йому поганий сервіс?
Плюнути в стакан — це поганий сервіс, навіть для клієнтів хамів.
Вам, звісно, дякую, що ви помітили, але як ви помітили?
Он камеру бачите.
Ви що, цілодобово сидите за телекамерою і дивитесь?
Ні, в мене своя робота є. Це сервіс ICU, цілодобовий нагляд. Бачите, яку футболочку класно мені зробили?
Ну, це все супер, але ж воно відео в архів просто пише. Як ви в моменті це помітили?
Так тому що це не просто камера. Це професійні оператори, які здійснюють відеонагляд 24 на 7 і аналізують все, що відбувається. Це зроблено для того, щоб запобігти там крадіжкам або доглядати за персоналом.
Прикольно. Так а каву мені хтось зробить, задовбали.
Але ви хам, будете без кави.
Є кава.